Що принесе коридор затемнень? Ну, я би сказала, знаєте, розуміння принесе. Е, да, ви побачите, де ви були в ілюзіях, де ви щось собі надумали, придумали, де е, дійсність не відповідає тим якимось там баченням вашим, да, і ви це зможете чик і відрізати від себе. Прям е, дуже ясно все буде, будете розуміти, бачити, і, і ваші дії будуть усвідомленими. Оце вам принесе коридор затемнень. Да? І при тому ви це зробите швидко, можливо, трохи болісно, да, але, знаєте, краще раз, раз обірвати, да, чи раз обрізати і потім не мучитися, да, помаленькими цими якимись відриваннями. І ви побачите свою, знаєте, нову ціль. Можливо, це буде та ціль, про яку ви вже забули, а можливо, це прям буде нова ціль. Да? Тобто, ще раз, у вас відбудеться таке прояснення, коли вам буде все зрозуміло, ви побачите, що вам треба робити, як. Мало того, ви ще й зможете швидко рухатися, швидко рухатися. Взагалі, я би сказала, що тут дуже багато таких активних карт, де ви чітко, ясно, зрозуміло, дуже практично будете діяти, і це ще раз, да, після того, як ви відріжете ілюзії. Тобто прояснення і рішучість, і е, нова мета, і рух до мети. Оце вам принесе коридор затемнень.